Вітаю глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». Час дізнаватись про головні події цього дня. У студії працює Світлана Коханчик. Залишайтесь з нами. У травні минулого року дванадцять громадських організацій об'єдналися у єдину спілку, яка отримала назву «Новий Стрий». Рік роботи на благо місцевої громади приніс свої плоди. На першій звітній конференції, яка відбулась вчора, організатори розповіли про види діяльності об'єднання. Зокрема, вже вдруге спілка проводить конкурс літературної творчості «Словосвіт», провела акцію презентації найбільшого державного прапора України та підготувала конференцію з нагоди п'ятсот вісімдесятих роковин надання нашому місту магдебурзького права. Були й інші проекти. Співпрацює з багатьма громадськими та політичними організаціями міста. Зараз ця організація підготувала для розгляду у комісіях та на виконкомі пакет документів про місцеві ініціативи, а також активно готується до участі у святкуванні Дня міста. Вчорашня конференція була не тільки звітною, але й виборчою. Більшістю голосів обрали головою спілки Константина Назаренка. Видатному стриянину, художнику та письменнику Мирону Нестерчуку виповнилося сімдесят. День народження ювіляр відзначив виставкою своїх картин, яку назвав «Пори року». Її презентація відбулась в неділю у виставковому залі Стрия. Окрім перших критиків, колег, друзів та дітей, на відкриття виставки завітав і голова спілки художників Львівщини Олесь Микита. Творчість філософським змістом – так охарактеризував роботи Мирона Нестерчука поет Віктор Романюк. В цей день у виставковому залі лунали слова подяки та похвали великому стрийському письменнику, перекладачу та художнику. Адже за свої сімдесят років життя митець створив чимало. В творчому доробку Мирона Нестерчука біля двохсот рисунків, стільки ж гравюр та живописних робіт, близько ста акварелей. Окремі роботи розташовані в галицьких музеях та приватних збірках Австралії, Великобританії, Вірменії, Молдови, Норвегії, США, Польщі, Росії, Угорщини і, звичайно, України.
Ви як митець, як людина літератури, як людина такого образотворчого мистецтва, залишаєте по собі дуже вагомий слід. І слід в історії нашої культури, і слід в нашому місті, і в серцях наших стриян, і, власне, в спадщині, яка буде після вас, напевно, окрасою нашого Стрия. Але я хочу сказати, що ви, напевно, для мене, як взірець надзвичайно висококультурної, високодуховної і дуже благородної людини.
З переходом на літній графік руху поїздів Львівська залізниця скасовує низку маршрутів на приміських напрямках через їх збитковість. Про це йдеться в повідомленні прес-центру Львівської залізниці. З введенням нового графіку не курсуватимуть на дільниці Львів-Стрий-Львів. Зокрема, поїзд Моршин-Стрий-Львів, який зі Стрия відправлявся о сімнадцятій п'ятдесят вісім та о двадцять першій двадцять. Також відмінено рух поїзда з сполученням Львів-Стрий, який відправлявся зі Львова о дванадцятій двадцять шість. Проте пасажирам хвилюватися не варто, приблизно у вище зазначені години курсуватимуть поїзди з сполученням Трускавець-Львів та Львів-Лавочне. Місцеві бюджети Львівщини отримали понад сорок один мільйон гривень субвенції на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання вулиць і доріг комунальної власності, передає прес-служба Львівської облдержадміністрації. Це становить тридцять відсотків загального обсягу, виділеного для області на дві тисячі дванадцятий рік. Відповідно до розпорядження голови Львівської облдержадміністрації Михайла Костюка, Укравтодору направлено перелік об'єктів роботи, на яких фінансуватимуться цією субвенцією. Вибір доріг включав е, також пропозиції райдержадміністрацій та виконкомів міських рад міст обласного значення. У ЛОДА переконує, що це рішення дає можливість органам місцевого самоврядування розпочати роботи з ремонту комунальних доріг. А я нагадую, що в середу, двадцять третього травня, пройдуть урочистості, присвячені вшануванню Дня Героїв. О п'ятнадцятій годині на Майдані Незалежності відбудеться урочисте віче. Після цього учасники вирушать до Народного дому, де о шістнадцятій пройде святкова академія. Організаторами заходу є Конгрес українських націоналістів, Стрийська станиця Братства ОУН-УПА та Спілка політв'язнів та репресованих. І на цьому наш випуск завершено. Ще раз переглянути новини ви можете на нашому сайті телелан крапка ком крапка ю а. Зустрінемось з вами завтра у цій же порі. Щасти!
В народі кажуть, все добре, що добре гойдається. Що доброго у світі спорту довідатись зараз від мене, Олега Филика. Вітаю! Футбольні баталії по-моршинськи. Минулого тижня на Моршинському стадіоні «Медик» пройшов стиковий матч дитячо-юнацької футбольної ліги між командами Академії футболу «Скала Моршин» та «Динамо Київ». Початок матчу був за моршинцями, які заволоділи ініціативою і мали кілька можливостей розмочити рахунок. Проте на завершальній стадії м'яч вперто не хотів влітати у ворота киян. А вже на двадцять другій хвилині динамівці провели швидку атаку, яка завершилася голом у виконанні Романа Яремчука. Через сім хвилин подвоїв рахунок Максим Тищенко. Пропущені м'ячі не остудили запалу підопічних Олександра Войтюка, які щосили намагалися відновити статус-кво.
Гол красень при виконанні штрафного удару міг забити гравець господарів Андрій Гулей, та голкіпер киян відразу загрозу на кутовий звів на нівець. Другий тайм розпочався із атаки гостей, внаслідок якої футболісти «Скали» порушили правила у власному штрафному майданчику. одинадцятиметровий удар блискуче парував Володимир Янко. Та через три хвилини кияни провели трьохходівку, яку завершив Роман Яремчук нуль три. На жаль, до кінця тайму, незважаючи на всі намагання господарів відкрити бодай один м'яч, рахунок на табло залишився незмінним. Тепер на моршинців чекає гра відповідь, переможець якої війде у фінальну пульку і змагатиметься за звання чемпіона України. Нокаутувати Девіда Хея. Скандальний британський боксер Девід Хей запустив продовження своєї гри для iPhone. Нокаутувати Девіда Хея. Нагадаю, в першій частині гри гравцеві надавалася можливість відправити у нокаут українця Володимира Кличка. Тепер же жертвою Хея в грі став інший британець Дерек Чісора. Девід Хей, як і раніше заявляв про завершення кар'єри, прийняв рішення повернутися на ринг, щоб зустрітися з Дереком Чісорою. Екстремали летіли поруч з літаком на висоті чотири тисячі метрів над землею. Скайдайвери з команди Red Bull Skydive Team влаштували унікальну виставу над австрійськими Альпами. П'ятеро людей на висоті майже чотири кілометри над землею протягом кількох хвилин переслідували планер, перебуваючи всього в кількох сантиметрах від нього. Це був перший випадок, коли люди і літаки літали разом настільки близько. Екстремали, розігнавшись до швидкості сто дев'яносто три кілометри за годину, підлітали до літака і навіть могли подивитися в очі пілоту. Далі без коментарів. Когутячі бої з летальним кінцем. В Індії поліція безуспішно розшукує бійцівського півня, який вбив свого господаря. Півень перерізав своєму власнику горло, коли той спробував загнати його на ринг. Перед боями півням на ноги одягають спеціальні гострі леза. Часто бої закінчуються летальним результатом птиць. Проте цього разу загинула людина. Півень став чинити своєму господареві опір після того, як той силоміць намагався загнати його на ринг і перерізав йому яремну вену. Люди, присутні на рингу, побачили, що сталося лише коли з горла чоловіка хлинула кров. Півні б'ються один раз. Після цього господар переможця отримує сорок п'ять доларів і тіло загиблої птиці. Проте господар півня вбивці захотів виставити птицю на ринг двічі, що й розсердило бійця. Поліція хоче знайти півня, аби зняти з нього безпечні леза, проте пошук буде нелегким, оскільки у селі живе багато півнів, більшість з яких, напевно, схожі на злочинця. Нагадаю, минулого року у США, де півнячі бої заборонені законом, птиця поранила у гомілку тридцятип'ятирічного латиноамериканця, який незабаром дістався до лікарні, але на очах у лікарів помер від втрати крові. І це всі новини цього випуску. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, як би там не склалося. Пам'ятаємо, усі життєві бурі, як і жінки, рано чи пізно влягаються.
На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Вдень та ввечері йтиме дощ. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря шістдесят три відсотки. Температура повітря вночі чотирнадцять-сімнадцять градусів тепла, вдень двадцять один двадцять три вище нуля. Вітер дутиме в південно-західному напрямку два-чотири метри за секунду.